Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. У нас е, дві сьогодні теми. Перша – це стратегічна напруга між е, двома таборами, між Сполученими Штатами і Китаєм. І це дуже важливо і дуже е, ну, принципово зрозуміти, що там відбувається, як. І друга тема – це, ну, о, вона буде в кінці, останні чотири хвилини. Дуже прошу вас подивитись, це для мене дуже важливо. Е, Дякую вам. Так от, е, які, яка різниця в підходах до е, митного конфлікту між е, Сполученими Штатами і Китаєм? Китай це сприймає як економічну проблему, яка повинна е, бути вирішена економічними шляхами. Ну, але і політичними ж, ви розумієте, да? Тобто домовленості по різним пунктам, схилити голову перед Китаєм, перед е, Трампом і так далі, і так далі. Тобто вони вдають, швидше я би так сказав, що це економічна проблема, але намагаються його вирішити геополітичним механізмом. Китай прямо говорить, що це виклик, що це стратегічний виклик для Китаю, що це не економічна проблема, що це стратегічний виклик, що це питання існування держави, системи, поглядів і так далі. Тому для китайців це все виглядає простіше, ніж для американців. Ну, дивіться самі. Американці е- обрали президента, президент ввів мита, їм стало жити погано. Яка тут ідеологія? Ніякої, просто помилилися, просто не обрали ту людину, треба щось виправляти, натиснути на свого президента, е- поскаржитись, влаштувати акцію протеста. Ну, логічно? Логічно. У китайців інакше. Китайці кажуть, ми країна з вільною економікою, демократією. Ну, ми розуміємо, яка там вільна економіка і демократія, але ж вони так вважають. Ми собі живемо, нікого не чіпаємо. Ми робимо конкурентну продукцію. Наша конкурентна продукція завойовує весь світ, тому що наша система керування економікою, суспільством краща. Через це ті, хто користуються іншою системою, більш застарілою і негідною, такою як демократія, намагаються боротися з нашою прогресивною сучасною системою. І для нас це питання системи вибор, системне, проблемне, для нас це стратегічна біда, і ми повинні, і далі йдуть абсолютно позитивні е, меседжі для власного суспільства. Ми повинні консолідуватися, об'єднатися, ми повинні підтримувати нашого товариша Сі і, і всі разом протистояти оцим ворогам, які намагаються знищити нашу державу. Е, тобто Трамп подарував е, е, китайців ідею е, консолідації. Тобто, якщо раніше такої ідеї в них не було, а це з-під палки робилося, всі там, ви повинні підтримувати компартію. Так, так, ми підтримуємо. В даному випадку у них вже є зовнішня проблема, яка їх е, консолідує. І це так і, в принципі, і є. Друга частина, яка дуже важлива для них, це те, що їм не треба нічого нового вигадувати. Їм не треба шукати нового ворога і шукати нові тези. Вони просто дістають з під шафи, чи під стола, чи під ліжка, чи з скрині, я не знаю звідки, шановного товариша Мао, і беруть його цитати, і ці цитати, переповнені антиамериканізмом, стають знов актуальними. Таким чином, ну, в головах же ж людей, для них, ну, Мао залишається там ключовим лідером, він ем, якби створив цю державу, він зробив революцію. Ну, ми, я розказую, як їх ідеологія працює, ми ж не говоримо про те, що там мільйони китайців загинули і так далі, тобто як, як і за Сталіна і так далі. Але для них це людина, яка має абсолютно позитивний імідж, до речі, як для росіян Сталін. І тепер товариш Сі, він спадкоємець і послідовник Мао. Якщо раніше були дискусії, що той занадто ліберальний, той не занадто такий, той ще такий, то сьогодні це абсолютно просто і зрозуміло. Сьогодні товариш Сі, він великий ем, <clears throat> натхненник і лідер е, Китая, який продовжує лінію боротьби з американцями е, товариша Мао. Це теж великий подарунок від Трампа е, Сі, тому що він в цей важкий момент, а насправді у них реально важкий момент, тому що у них є проблема з економікою, у них ну, всі кризи, перед, передкризові явища були, ну, абсолютно зрозумілі, їм не вистачало грошей, у них була проблема з, в, в будівельному бізнесі, як пам'ятаєте, в Сполучених Штатах, коли все будується і не продається. Тобто всі ознаки кризи були. А тепер без війни, без оголошення якоїсь е, гидотної речі, як це зробили росіяни стосовно України і так далі, і так далі, вони переходять в стан війни, тому що на них напали. І вони повинні захищати соціалізм, демократію, комунізм, маоїзм, ну що хочете. Це друга важлива для них частина, яку подарував їм товариш Трамп, і вони йому за це дуже вдячні. І третя частина – це взагалі, я би сказав, ну, подарунок з подарунків. Значить, раніше головним антиамериканським таким джерелом об'єднання світу була Росія. Вона воювала Сполученими Штатами, вона була взірцем протистояння е, імперіалізму. І, а Китай, він балансував туди-сюди, він намагався торгувати з американцями, з росіянами, з усіма. І він так, в принципі, був антиамериканським е, при останніх е, лідерах, але він все одно плавав в фарватері е, Росії, яка була головним антиамериканським таким натхненником. Сьогодні відбувається прекрасна ситуація для Китаю. Китай стає лідером антиімперіалістичного, неоімперіалістичного, епічного, якого завгодно е- ідіотизму, і цей ідіотизм зрозумілий всьому світу. Якщо треба було раніше нагадувати, що там робили імперіалісти, як вони експлуатували, а потім це вже давно закінчилось, їх почали експлуатувати не тільки американці і британці, а й китайці, а й росіяни, і всі інші, всі експлуатували кого завгодно, то тепер все стає дуже просто, тому що після введення оцих мит весь світ прекрасно розуміє, що таке Америка, чому це погано, чому це небезпечно, чому це може через дев'яносто днів повторитися, і тому треба об'єднуватись навколо послідовних сил, які борються з цим ганебним <clears throat> явищем, таким як таких навколо таких, як Китай і Сі. І Росія тут не може вже бути ніким, ну, не може бути флагманом цієї боротьби. По-перше, тому що вона веде мирні перемовини і намагається зараз домовитися про щось там з Сполученими Штатами. По-друге, тому що Штати проти неї не ввели мито, тобто вона, Росія перебуває поза цією проблемою. Третє, тому що Росія зайнята війною в Україні і вона зменшує сфери свого впливу. Якщо ви уважно подивитесь, то з Сирії вони пішли, з Кавказа вони пішли, це вони тут, тут пішли під тиском е, Туреччини в тому числі. Вони пішли з Середньої Азії, тому що якщо ви подивитесь на Середню Азію, ви побачите, що її вже контролює е, Китай і навіть ринки військові вона забирає. Ці е, військові ринки, які мала Росія, вона втрачає, їх забирає або Китай, або Сполучені Штати, але Китай швидше. Чому? Тому що у Китая майже те саме, що у американців, майже, не те саме, але майже, але значно дешевше. Ну, як і всі інші товари, тут нікуди не дінешся. Таким чином, для Китая все це те, що зробив Трамп — це дуже позитивно. Вони втрачають гроші, і вони думали втрачати більше грошей, але зараз частину санкцій на двадцять два відсотки товарів комп'ютерної техніки і так далі Трамп зняв і буде знімати далі. І китайці прямо говорять, що вибачайте, але м, е, е, наша е, система для боротьби більш готова, наш уряд діє більш послідовно і більш логічно. Для нас е, ідея протистояння зрозуміліша, ніж для американців, і ми переможемо. І вони праві в тому розумінні, що їхня система, вона побудована на протистоянні, на боротьбі. І навіть е, те, що Сі останнім часом е, нікому не протистояв і ні з чим не боровся, і Китай взагалі останні десятиліття плавав такий, як е, приамериканський е, вантаж, вантажоперевозник чи виробник для них там всякого дешевого, то це послаблювало суспільство. А тепер навпаки відбувається отакий плеск, отакий, ну, повернення до джерел. І тобто, я би сказав, що в цій історії Трамп прорахувався дуже серйозно. Я не економіст, мені важко сказати, яких це шкод економічних завдасть світу, Сполученим Штатам, Китаю. А якщо, але якщо виходити з геополітичних речей, а не з, не з економічних, хоча економі, економісти фахові говорять, що нічого Сполучені Штати від цього не виграють теж, але якщо вже говорити про економічні, хай про це точно скажуть економісти. Якщо говорити про таку геополітичну структуру, про політичні настрої і тенденції, я скажу так, що е, Трамп зробив великий подарунок, великий подарунок І, і Сі, звичайно, цим скористається. Він е, не буде ініціювати ніяких перемовин. І оці мемчики, яких багато дуже в Китаї, вони виглядають приблизно так. От свіженький я сьогодні побачив. Трамп лежить в ліжку, дивиться на телефон, а над головою висить великий портрет Сі. Ну, логіка, ну, я не знаю, таке, як закоханий має портрет своєї пари чи своєї мрії, омріяної дівчини чи хлопця, і, і сидить біля телефона, чекає, коли той йому позвонить. А е, вчора таке саме, е, там, але, значить, е, вони грають там в якусь гру, е, карти, і у одного там тузи, а у іншого там двойки, шестерки і так далі. І вони демонструють, як вони грають. Ну, тобто, <clears throat> для е, китайців повернення до антиамериканізму, який закриє проблеми, які існують сьогодні в Китаї. Тобто, хто вже тепер буде говорити про те, що у нас криза, що у нас зарплати падають, що у нас немає прибутковості, що там то-то, ніхто, що йде війна, на нас напали Штати, і ми боремося як можемо. Тобто це позитивно. І цю гру починають на себе брати, таку саму намагаються гру вибудувати, я так розумію, і американці, тому що е, на Фоксі один з журналістів, теж я сьогодні вранці прочитав, він зробив заяву, що це економічний удар по Китаю, тепер в Китаї почнеться криза, там почнеться повстання, і вони нарешті повалять свій китайський уряд і, і так далі. Тобто, ну, якби їм такий запал щодо Росії, то це було б весело, звичайно. Але так схоже, що про Росію такого запалу у них немає. І друге, ви що, хочете надихнути американський народ тим, що вони створять кризу китайцям, і Китай розпадеться, і там буде революція? Ну, я в це не вірю. Я не вірю в те, що рядового е, китайця цікавить, ой, рядового американця цікавить велика китайська ідея. Що от ідея великого Китаю, який має впасти і розвалитися. Це нас, українців, цікавить ідея, як розвалиться Росія. Це так. Чим нас можна надихнути, об'єднати і підняти там настрої і так далі. Китайців можна, е, значить, надихнути розвалом Росії теж, і розвалом Сполучених Штатів теж. А американців надихнути цим, ну, навряд чи. п'ятдесят першим штатом чи приєднанням Гренландії, ну, можливо, так. А розвалом Китаю, ну, просто не вірю в це. Тому, на жаль, е, треба сказати, що е, Трамп заліз в поле е, не дуже зручне для себе. Він може трошки ще погратися, але йому доведеться включати і тут задню. І Китай від цього, на жаль, тільки виграє. На жаль, тому що все-таки при всіх вадах Трампа і трампізму і нинішніх штатах, штатів, все-таки вони наш союзник, і американський народ нас підтримує, і настрої там проукраїнські. Я хотів би, звичайно, щоб американці вигравали в таких протиборствах своїми опонентами, які не допомагають нам, і допомагають Росії, фінансують. Якщо б не вони, Росія б вже давно впала. Дякую вам, що ви були зі мною. І зараз те, що я вам казав, зараз е, невеличкий чотирьоххвилинний доклеєний сюжетик, який я писав вночі, він дуже важливий для мене. Будь ласка, зважте на нього. Гарного всім настрою, слава Україні!
Доброго всім здоров'я. Я вже трошки старий і згадав один давній-давній радянський анекдот, який вирішив переробити під сучасний лад. Значить, звучить він так. Лектор доповідає е, якраз перед виборами, мабуть, про успіхи шестирічки Зеленського. І каже, ну от же ж за час Зеленського вдалося, поки не було вторгнення, гарно набудувати доріг. Велике будівництво війде в історію України як найкраще будівництво доріг. А голос зала. Так а що, я тільки що їхав по тих дорогах, все порозвалювалося, от ті дороги, що при Порошенку будували, то вони ще стоять. Ну, лектор не зважає. Далі каже, е, а от почалась війна, а за часи війни ми побудували на понад мільярд доларів е, значить, укриттів, ліній без оборони, і, і це найбільше, скільки було побудовано за всі часи незалежності України. Той же голос зала каже, так а що за фігня, я тільки з фронта, е, всі ці укриття, які побудували, порозсипалися, а ті, що при Порошенку побудували, то вони ще досі стоять. Голос не зважає ні на що. І каже, так же ж при, при Зеленському ми почали виробництво мін. І тепер наші міни найкращі в світі, ми їх виробляємо найбільше е, в, значить, за всі часи. А голос той же, так ми знаємо цю історію про міни. Привезли на фронт, а вони всі е, значить, е, не змогли навіть вибухнути, а деякі в стволах полопалися. А от ті, що при Порошенку, та скільки можна, ви що, каже, е, можете менше вештатись, де попало, ви б сіли спокійно, додивились телемарафони, тоді, може, розуму набрались би. От такий приблизно анекдот був в радянські часи, і дивовижно, що він абсолютно актуальний і в наші часи, тільки треба було там дещо замінити на більш сучасне. Що це я згадав? Ну, я згадав просто, що мені сьогодні шістдесят три роки, я вже старий і пам'ятаю радянські анекдоти, щоб ви не думали, що я не знаю радянських анекдотів. І оскільки у мене день народження, а у мене такий принцип, знаєте, всі кажуть, чекають, коли їх привітають з днем народження, а потім ходять, думають, привітають, не привітають, а потім ходять і дуються. У мене такого принципу немає. Я зранку всім повідомляю, що у мене день народження, і прошу мене вітати. Так от, у мене до вас три прохання до дня народження. Виберіть собі опції, які вас більше влаштують, і е, вітайте собі.
Значить, перша і найважливіша опція – це задонатити шістдесят три гривні і більше е, нашим хлопцям з п'ятнадцятого батальйона мотопіхотного Суми. Ви знаєте самі, що вчора сталося в Сумах, а хлопці з батальйона Сума, Суми стережуть наш кордон і там б'ються не на життя і на смерть. Е, і щоб смерті було менше, їм треба РЕБ. І е, дуже прошу вас задонатити на, на РЕБ, і там в описі у мене далі є цей, е, значить, текст. Е, друга частина – це, що я вас прошу, підписатись на мій канал в Ютубі. Це дуже для мене важливо, бо це нова моя свіжа, е, значить, робота, і дуже я її ціную, і дуже її люблю, і дуже за неї переживаю, тому дуже прошу вас шкурний інтерес. А третя, взагалі найскладніша, це просто взяти і перепостити куди-небудь і кому-небудь е, цей пост для того, щоб і вони доєдналися до вашої справи. Дякую вам, ви зі мною. Вас всіх дуже люблю і ціную, хоч уже трошки старий, а любові ще трохи і є. Дякую вам, гарного дня, слава Україні!